Следующий у нас доповідає господин Яворский Григорий Валерьевич.
Його немає, він в своїй інформації, от те, що роздано членам колегії, хочу всім показати, що яка інформація роботи за рік. Отак от написано. Що стосується запрошення, повідомляємо, що виконуючий обов'язків Яворський є, крім того, старшим державним виконавцем. Прийомний день якого встановлено щопонеділка, це припадає на 30.01. Точка. Тобто, ні, вибачте, є. Приходять, от сьогодні навіть присутні, прокурор. А Яворський не може, в нього прийомний день. При цьому виконання виконавчих документів підлягало примусовому виконанню у нас стоїть 1792 виконавчих документа, а завершено 805, а фактично виконано 146. Тобто питома вага менше 10%. От до виконавчої служби в кого в кого, а в мене то питань вже більше, ніж треба. Тому що там, де вкрадена курка і по цьому рішенню, то вони знайдуть цю людину. А там, де, вибачте, незахищені верстви і виконавчі документи лежать по 3-4 роки на виконання, я вважаю це просто неприпустимим. Це образа по відношенню до всіх тут присутніх.
Ну, то есть, смотрите.
Я бачу цю динаміку по документах. Залишок виконавчих документів, це з минулого року, 987 на загальну суму 18 мільйонів. Суму.
Ну, 29 поставить, 18, да. Угу.
При цьому бюджетних документів, тобто по стягненню до бюджету, 638 тисяч. Щось якось людина, не знаю, про що думає.
У нас есть людина, которая, если хотите, вы можете сказать, просто я не знаю даже, как вам ответить на ваш вопрос.
А, ви, да, до речі, сьогодні до голови адміністрації зверталися.
Да, я вже десь в позапрошлому році ця справа у них знаходиться, і вони абсолютно ніяких дій по її виконанню не приймають. Я того тут і був, познайомився там, що у вас сьогодні такі заходи, і думав, прийду і
Спасибо, что пришли.
відповім, які перспективи рішення мого питання. Оказується, він навіть і вас ігнорує. Що тоді, як, я не знаю, я просто звертаюся до вас, ви бачу, курируєте ці питання цих служб. Допоможіть мені в виконанні цього. Ви ваші люди якісь безвідповідальні, розумієте? Так не повинно бути.
У вас там сумма вообще смешная, 1400 гривен.
Да, 1400 гривень, це по 50 гривень в день, вони вже давно, в місяць вони вже рік би зняли це питання. Вони абсолютно не займаються цим. І це такі, розумієте, дільці, понімаєте? Це дуже враження дуже погане производить. І це ж, мені кажеться, Оця людина, яка у нас в районі, вона від Котовська і в Котовській знаходиться, і вона ігнорує питання виконання цих судебних рішень. Так же не повинно бути. Якось треба тримати це діло, пригласити його ще десь на якісь то заходи і чи звернутися в юстицію, в обласну, нехай зроблять оргвиводи, так же не буде годитися.
Ну, я дозвольте, якщо з вашого дозволу. У мене особисто на прийомах, на особистих прийомах дуже багато виникало питань у відвідувачів і щодо стягнення, вибачте, вже аліментів, що неможливо стягнути чомусь, не може наша виконавча служба забезпечити.
Дякую.
Хоча я так розумію, що є пріоритети в виконанні виконавчих документів. Є там, де стягнення згідно рішення суду там в частині негайно, а все інше там за 3 місяці, за рік, за 2 і так далі. Вже якщо наша виконавча служба не може забезпечити стягнення аліментів, то я тоді прошу вибачення. І ми всі прекрасно і чудово розуміємо, які відписки йдуть. Ті відписки, які в мене є в матеріалах справи, коли я читаю, що в зв'язку з відсутністю майна закриваємо виконавче провадження і до побачення. Я просто-напросто зберу цей матеріал на наступне засідання колегії. Я пропоную перенести розгляд цього питання, рішень зараз ніяких не приймати, але, вибачте, це не звіт. Оце, що надано членам колегії, оця табличка, це не звіт. Я хотів би протокольно попросити членів колегії протокольно поставити завдання щодо доопрацювання інформації, надати повний звіт в розрізі всіх видів виконавчих проваджень по категоріальності, яка середній термін виконання виконавчого провадження, знову ж таки по категоріальності і причини невиконання рішень суду. Тому що якщо державний виконавець не виконує свій функціонал, то це невиконання рішення суду. Його можна так само кваліфікувати за кримінальним кодексом. Це дуже серйозні речі. На 18 мільйонів виконавчих проваджень. Це половина нашого зведеного, половина нашого, більша половина.
Нет, это більше половини бюджету. Я пропоную тоже перенести це питання, потому что нам нужен керівник, и чтобы вам в том числе физически вам ответили, что когда ваше решение будет виконано, потому что уже год, я так понимаю, у вас никаких дій не
Вже другий рік і суддя сказала, подавайте його на суд. Ну це ж куди це годиться? Виконавчу службу подавати на суд.
На суд.
Це ж абсурд.
На жаль, ваша ситуация не единая. У нас много таких і звернень.
Точно так само, як буде таке, що немає майна.
І дякую, що пришли. Мы обязательно вашу ситуацию будем держать на контроле, так Не волнуйтесь. На следующий раз на коллегии добьемся того, чтобы керівник был здесь. Пропоную принести і протокольно доручити пригласити керівника і доопрацювати цей звіт. Голосування. Ставлю це на голосование. Кто за? Против? Воздержались? Решение принято. Следующий у нас доповідач Лесик Олег Николаевич, Подільське лісове господарство за 2016 рік.
Доброго дня, значить, хочу повідомити, що директор у від'їждженні Лесь, я вам не лісничий, Гаврик Сергій Петрович.
Як звати?
А директор де?
Директор знаходиться в Великомихайлівці, рішається питання бюджету. Наше підприємство, наша лісова галузь вже другий рік без державного фінансування, і там директори там збираються, і я так доповідати біжу.
Володимир, у мене зразу пропозиція. Я пропоную перенести розгляд цього.
Не, давайте заслушаем, а потом примем.
Я перепрошую, ми ніколи не можемо, я за півтора роки не бачив директора. Ми його запрошуємо, запрошуємо. Будь ласка, шановний.
Не, один раз звонил.
Ну, зато да. Будь ласка, ну з'явіться, покажіться, ви керуєте в тому числі на території нашого району. Півтора року.
У меня сразу просто простой вопрос. Вот судя по вашим объемам вырубки, вот я просто смотрю, я не могу сложить сразу. Тут, ну, достаточно большие, ну, только реализация 120, 12 тысяч кубов. Только реализация. Ну,
Ще раз скажіть, яка реалізація?
реализация 12 тысяч кубов.
Так.
Да. А сколько же вы посадили за год? Деревьев?
Директор?
Да.
Одну хвилинку, я вам точно дерев сказати не можу посидіти. Можливо, у кого є присутній калькулятор, то треба перемножити 4700 на 29. І це кількість дерев, які ми посадили.
4700 на 29?
4700 помножити на 20,9. Пояснюю, що 4700 це кількість дерев садиться на одному гектарі, площа посадок у 2016 році 20,9 гектара.
98 тисяч?
Ні, в Котовському лісгоспі.
Це в Котовському лісі.
В Котовському лісгоспі.
А на території Окнянського району?
Я про Окнянский район говорю.
А на території Красноокнянському районі з 2016 року посадки не здійснюються.
А чему?
Тому що у Красноокнянському районі здійснюються рубки, пояснюю, чому не здійснюються. Здійснюються суцільні рубки лише акації і ясена зеленого. Згідно з...
Так это не деревья?
Пояснюю,
Тільки 203 метри дубової деревини.
дуб у Красноокнянському районі з початку року не пиляється. Не пиляється у зв'язку з тим, тому що Красноокнянський район знаходиться в степовій зоні, і в степовій зоні культури дуба на даний час виростити майже неможливо. Акація, ясен йде під природним нормам.
Ну как-то ж растут.
Створені ще, є може ці, що ростуть, їм вже як мінімум по 70 років. Зараз при теперішніх кліматичних умовах їх садати неможливо. У Котовському районі, вибачте, Подільському, вже лісостеп, вже культура дуба, можна сказати, ведуть себе задовільно. Навіть не добре себе, задовільно. Але там вони створюються.
То есть, можно я сформулирую свой вопрос? Получается, что вырубка и коммерческая реализация в вашем ДП производятся, исходя из ну, вашего отчета, но фактически посадки в госуправлении у вас за 2016 год нет.
Ні.
Добре.
29 лише на території Подільського району.
Да.
Також я хочу відмітити, я одну хвилиночку.
Можно...
Коли ми так уже за ці посадки ведемо мову, то я хочу наголосити, що за період з 2002 по 2014 рік на території Окнянського району, ну, создано більше тисячі гектар нових лісів. Не лісовідновлення, а нових лісів.
За який період, вибачте?
А я ще поясню, де вони є.
Який період, вибачте?
2002-2014.
За 12 років.
Так. Це досить великий об'єм. Ну, більше тисячі.
1000 гектар землі. А у вас є документи на ці землі?
Документи в процесі розробки.
Почекайте. Секундочку.
Так, ну.
Це дуже добре, що ви сказали. Тому що я, наприклад, бачу зникнення лісу. А ви кажете, що у нас приріст на 1000 гектар. Скільки у вас в управлінні на території Окнянського району лісу? Цифра.
В 3810.
3810. Це з урахуванням тих лісів.
Нет.
Нет, нет, без урахування.
3800.
2400 у них это без.
Нет, не 2400. Це колхозні.
2400 у вас есть документ. Колхозный документ.
Да, нет, нет.
Тобто сюди не входить. Значить, загальна площа у нас скільки? 7200?
Ми да, можливо.
7200 у вас в управлінні.
Да. Я вам можу сказати, 3810 і більше ще тисячі, там тисячі з хвостиком нових лісів. За колхозні я маю точно дані.
Значить, 7200 плюс 1000.
Іван Михайлович, 3810, це цифра, під якою я підписуюся, так сказати, і тисячу з хвостиком нових лісів. За колхозні ліси, бивші колхозні, я підписуюся не можу.
Это потрясающе. Просто у нас 100 тисяч, з яких, виходить, 8% це у нас ліси. Так? А де в нас нові ці ліси, 1000 гектар?
Нова Самарка, Маяк, Гулянка. Новосамарський, можливо, є.
От сидять голова Гулянської сільської.
Бежино, я вибачаюсь, Бежино, я вибачаюся, Бежино, не, це Гулянська сільська рада? Ну, я вибачаюся, Бежино.
Ну от маяк, ви підтверджуєте, що
В маяку
Михайловку, да?
Нового лісу.
Я можу, я пам'ятаю,
Не, сельский голова.
Не треба, точно.
Ні, там не це.
там ні, там не більше, там менше.
Там небагато, там десь 12 гектарів.
Сколько?
12, так?
Скільки? Вибачте, 42, 27.
А де це ви ще маєте?
На підйомі до Михайловки.
І все.
Зліва справа.
Оця чортова балка, більше.
Михайловка зліва, 70 гектар.
Де це?
36, 38 гектар.
Слушайте,
Де це ви бачите?
Ну, вибачте, якщо...
Надо, щоб ви мене на природу повезли.
Будь ласка.
Ні, просто ми вроді тут в районі живемо і кожен день їздимо, і щось я 1000 гектар не можу.
Я тільки Михайловка.
Поїдете на маяк, подивіться справа. Подивіться Самарка, як їдете на Одесу, уся ліва сторона перед границею. Вся культура. На спуску справа зліва культури.
Там, де ви бачите борозду, правильно розумію, борозду, там вже насадження саджанці.
Ото правильно, саме так. Ви їдете на Одесу.
12 років пройшло, якась то за 12 років, напевно, з того саджанця щось добуло.
Ви зрозумієте правильно, степова зона, Іван Михайлович.
12 років.
Іван Михайлович, це є не всім 12 за період 12 років.
ладно. Можно я сейчас...
Культури вже які переведені є, а є які 4-5 років.
Можна друге питання. В обласної раді було прийнято рішення щодо підтримки лісогосподарства в Окнянском районе. Скажите, пожалуйста, вы участвовали в разработке?
Ні, нас ніхто не запрошує.
Ну как нет, если ваши документы использовались для...
А, да. Я зрозумів питання.
Слава Богу. Теперь поясните мне, будь ласка, 2400 тысяч гектара леса в нашем районе не оформлены документы. По вашим словам, требуется более 800 тысяч гривен для оформления. Но там зазначено 17 тысяч в год. Сколько лет вам нужно? <laughs> Посчитайте.
Зрозумієте, а я поясню.
Не-не, я разумею, я вот просто...
Скільки ж вирубати ці
<laughs> Вы мне объясните, какая логика подавать такую информацию на областную раду для того, чтобы вы оформили документы, а не да, это ж глупо очень, извините, может, не обижайтесь, пожалуйста.
рішення
Я не могу понять.
Це питання, значить, стоїть в такому ракурсі. Іван Михайлович, ми лично приїжджали до Івана Михайловича із своїми спеціалістами. Ми це питання піднімали із Наталією Володимирівною. Ми дійшли до тої істини, що ми, лісхоз, надає затрати на стоїмость одного гектара, а Наталія Володимирівна вже підраховує по можливості обсяг, годовий обсяг. Так було?
Так.
Так що цих 17 тисяч, і чи як ви там правильно казали?
Ні, ми говоримо, вибачте, ви давайте, щоб ми всі розуміли.
Это про інше.
Є обласна програма «Ліси Одещини», де заплановано 17 тисяч на Окнянський район на один рік.
А, в обласній програмі я не знаю, хто давав, не давали нічого.
Тепер, коли ми з вами хотіли легалізувати ці ліси, тому що від вас в тому числі і ми це абсолютно підтримуємо, районна рада, наскільки я розумію, тоді і зараз підтримує легалізувати, тому що немає документів, а ліси зникають. Ну, у вас вони з'являються там тисяча гектарів, а фізично вони зникають. Коли ми почали обраховувати, ви сказали, дайте 800 тисяч. Ми Просто поставили під сумнів цифру саму по браку. Але оскільки у вас така динаміка за 12 років 1000 гектар, а якщо ми ще дамо, легалізуємо ті ліси за 800 тисяч, так це взагалі буде чудово. Але просто ваша динаміка, вона трошки насторожує. Тому що я особисто таку динаміку підтвердити не можу. Як людина, яка відповідає в тому числі за ліси в районі. За землю і за ліси.
Не сумнівайтеся, що у нас є тисяча гектар нових лісів?
У вас немає таких гектарів лісів. Це те саме, вибачте, я тут не хочу аналогії проводити. Це те саме, що з землями сільськогосподарського призначення.
Ні, зараз сідаємо, їдемо, я вам покажу. Іван Михайлович.
Ну, прийдеться проїхатися. І головам сільських рад, будь ласка, покажіть, тому що вони теж не в курсі. Вроді не перше скликання працюють.
Новосамарський сільський голова є хтось із представників Новосамарки?
Ні, у нас
Основна маса закріплена Новосамарки маяк. Нових лісів у нас.
Ну, якось є. І просто, щоб
Вокруг Михайловки, все вокруг Михайловки.
У мене ще запитання. У вас по сплаті податків від діяльності Подільського лісхозу ви стоїте на обліку у всіх районах як відокремлені підрозділи і платите податки по районах, чи ви платите все в Подільський район?
У нас одна реєстрація по Подільському районі.
А чому ви вважаєте, що не потрібно платити податки в той район, де ви в тому числі працюєте?
Ми в той район усі податки платимо із фізичних осіб.
Значить, протокольне доручення зразу на Начфіну, невідкладно з пропозицією до ДП, і всі люди, які працюють на території нашого району, ПДФО повинен заходити в районний бюджет. І це зразу, щоб ми не забулися, стосується всіх підрозділів центральних органів виконавчої влади та інших органів, які мають такий статус або аналогічний статус. Податки повинні платитись в наш район. Бо ми тут бігаємо, шукаємо копійки для того, щоб чи те зробити, чи те зробити, чи в кінці кінців дати гроші на ті ліси, щоб зробити документи. А грошей у вас нема. Ви податки не платите, ви платите Подільську.
Іван Михайлович, наші працівники 16 рік, перші полугодді працювали на неповний робочий день.
Я не заперечую.
Ви кажете, що у нас немає грошей?
Податки сплачували.
Є у нас гроші, ми працюємо, ми собі премії платимо, ми собі.
Хорошо. Последний вопрос.
Середня заробітна плата складає 3 294,6. Це ж ваші цифри по 2016 року. Я розумію, що це, можливо, низька зарплата.
Наші.
Можливо. Але ж вона ж була. І з них податки зайшли в Подільський район.
Последний вопрос. У нас была очень неприятная ситуация, когда ваш сотрудник был пойман, вот прикордонники ушли на границе с рідиною, яка там
Без характерного запаху.
без характерного запаху.
Так, без назад, саме так.
Значить, він був по моєму дорученню переведений на участок, який за границей. І є така інформація, що він зараз працює на тому же участке границы.
Так, пояснюю.
Не, не надо пояснювати.
Я пояснив, ви сказали.
Не, я просто, я так понимаю, вы виконуєте обов'язки, в том числе контролю Ділянку.
Так.
Вважаєте ви, що це може, ну, как бы сприяти тому, що це буде повторюватися, да, що це якась системна робота, да?
Можливо.
Могли бы вы, может быть, как-то по-другому рассмотреть це питання? Перевести, я не говорю заменить, я понимаю, что вы не пойдете его звольнять. Переведите его на другой участок, который не граничит с медсестрой.
Це можливо, але при наявності більше місця із другого участку.
Кого? Кого?
Ті особи, які, як би сказати, пустого місця.
Кого?
Не пустого місця, а вакантна посада, правильно.
Вакантної посади.
Так поменяйте их.
Хто, ви зрозумієте правильно, коли людина працює на своєму участку, будь-який, на смак, у нього там вже налагоджена праця, є свої кордони, що він піде у пустіш, або
Тому то й діло, що в нього там налагоджена праця. Тому що як тільки він з'явився знову на тій самій посаді, мені дзвонить начальник Чорнянської застави і каже, а ви в курсі, що Іванов приступив до виконання? І ми тут же їздимо за ним по сегменту, по нашому відрізку. Чи ви не знаєте, які переходи Іванов, умовно кажучи, курує?
А наступний адміністрація.
Вам розказати? При всіх чи потім завести туди?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Не, не надо сейчас, не надо сейчас на личности. Просто смотрите, я не знаю вашей работы там так глубоко, чтобы утверждать. Но мне кажется, что замена же возможна.
Возможно.
Ну так что же не сделать?
Як я заставлю когось піти у пустиш, а з пустиша піти у другий ліс, у другий корпус? На якому основанні? Тому що я так хочу, а я тому що хочу.
Ротація.
Я хочу собі зарплату 10 тисяч, а що я зроблю?
Ну, ротацію провести між від цих.
Да.
Що, є така заборона?
На підставі чого я буду його переводити?
Наказом.
Наказ
То есть давайте.
Провести у зв'язку з
наказ може себе
Ротацію, да?
систематичними там
підстава має бути
А ви
виявленнями,
заява.
поїхали б, Анатолія Фрунзе тут ротацію
провести ротацію, поміняти другого.
Можливо, я вважаю, що це можливо.
образно.
Можливо.
Неможливо, да?
Ротацію.
Неможливо.
А? Ну.
Без заяв можливо. Без заяв працівників.
Заява какой?
Прошу перевести мене туди, а то я прошу перевести туди.
Значить, начудив, я так розумію, оправдали його в судовому порядку і приступив до роботи, ви не розумієте?
Можливо. Ну ми як будемо висилати керівника, то.
То ви що ставите подсамнення суди чи що, не можу поняти, блядь?
Ці питання дуже такі і нагальні, і логічні, однак потрібно запитувати керівника.
А взагалі треба звільнити руководство по вертикалі лісника вообще.
Давайте ми знову вже запросимо керівника на наступну колегію
Знаете, я вот не
Містер
і Олега
хочу никого больше...
Навалов теж.
Миколаївича це запитає.
Нет, я не хочу никого больше запрашивать. Моя очень простая позиция. Что вы знаете об этой ситуации? А вы знаете об этой ситуации. Ведь было задержание, было, по-моему, даже стрельба по колесам. Люди пытались уйти. Пограничники рисковали свою жизнь. Суд вынес решение.
І сотрудники адміністрації.
И сотрудники администрации даже, ну так получилось. Вот. То что еще нужно керівнику для того, чтобы он принял решение? Я не вижу какой-то даже здесь логики, простите, пожалуйста. Моя пропозиция очень проста. Признати вашу діяльність в нашому районі незадовільною.